Так, друзі, хочу вас попросити, дуже-дуже сильно хочу попросити, будь ласка, поставте лайк цьому ролику, підпишіться на канал. Це дуже підтримує канал, те, що я роблю, адже без вас цього всього, швидше за все, не було би. Друзі, всім привіт! Зараз нас чекають дуже і дуже цікаві пригоди, адже у нас сіло два рої на дерево. Бачите, привой відпрацював, ну прям дуже потужно. Бачите, рій на ньому сидить, досить таки сильний. І, бачите, одного привою було недостатньо. У нас ще сидить отака от величезна груда бджіл. Бачите, не влазиться навіть в кадр. Взяв я з собою секатор. Зараз будемо трошечки чистити ці гілочки. І, як бачите, дуже класна штука. Ми зараз цей привой просто знімаємо з гілочки, беремо бджілок і витрясаємо в вулик їхній майбутній. А от з цим доведеться помучитися. Хто не бачив, як виглядає привой, я взяв от ще один з дому, він у мене стоїть також вдома на дереві, адже буває таке, що може прилетіти рій. А бачите, він старий, просто якийсь кусочок фанери на нього накинутий. І внизу, бачите, тут є прополіс, віск, тобто такі от продукти, ті, що є у вулику, і ними він знизу намазаний. Також я сюди капаю ефірної олії лемонграсу, для того, щоб трошки приваблювати запахом. І сюди, по-любому, якщо у вас будуть виходити рої, вони будуть сідати саме на привой. І бачите, у мене так мені пощастило, що в мене тут є таке поодиноке дерево, на якому зазвичай вони полюбляють присідати. Але тут вже один сів, того інший вже сідав туди. Тож, друзі, давайте будемо, я їх вже намочив трішки, щоб вони сильно не злітали. Я приїхав на пасіку, був шокований, що вони тут є. І намочив їх, того будемо зараз знімати і пересаджувати, і буде зараз точно буде шоу по пересаджуванню оцього величезного рою. Так, акуратненько зараз знімаємо його. Тут головне його вдало донести, щоб вони не стряхнулися. Так, досить таки важкенькі. Давайте донесемо їх акуратненько до вулика. Так, от бачите, воно виглядає це діло. Зараз вони почнуть падати. Оп-оп-оп, добре, все, падають. Просто ми їх зараз стряхаємо і закриваємо рамочками. І по всьому. От, бачите, весь рій всередині. Рамочками їх закриваємо. На них рамочки раз. Раз, раз. Тут у нас вощинка, сушнинка в перемішечку. Рій пересаджено. Наскільки елементарно і просто можна працювати за допомогою отакого привою. От зараз ми побавимося так на славу з там тим роєм. Так. Добре.
Окей. Трошки я підчистив секатором місце під нього, під вулик, і будемо пробувати стряхати, та все. Опа. Добре. Ну, трішки лишилося бджоли на стовбурі, але основна маса пішла у вулик. Ось, як бачите, вже всі бджілки є на цьому привої. Це друга частина, яку я не стряс. Вони самі не хотіли, не мали бажання переходити з цього стовбура на привой. Довелося їх стряхнути, стряхнути. Взяв просто тут поруч росте м'ята, і гілочками м'яти я їх стряхнув, вони всі піднялися в повітря. Я їм не давав сідати на стовбур, і вони почали прививатися на привой, і все. Зараз він там причеплений легенько. Зараз я його дротиком відчіпляю і несемо, довитрясемо їх всіх в купку. Так, в цьому ділі головне акуратненько їх донести до місця витряхання. Так, бачу, їм тут зараз рамочок ще бракує. То й ми зараз візьмемо їм, дотрясемо ще рамочок. Упс. Упс, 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 упс. Упс, упс, упс. Так, бачимо. Ой, о, бачите, вже почали витряхатися. Так воно, друзі, виглядає. Так, щоб всі впали у вулик. Ну, супер. Так, ще одразу вощиночку, бо бачу, їх бджоли є дуже багато. І їм треба ще дати сюди, щоб вони мали роботу. Звісно ж, їх треба обов'язково ще завтра оглянути і обов'язково обробити гарно від кліща. От, добре. Треба дати їм заспокоїтися, і я завтра їх ще огляну, і тоді вже будемо знати, є в них маточка, немає і так далі. Добре. Друзі, пройшов день після цього, як ми пересадили цей рій. І хочу я його оглянути, подивитися, чи що в них тут по місцю. Бачите, бджоли є досить багато. Зараз я йду там вже їм зараз ще одну вощинку. Сушнинки поки не маю. Хоча, знаєте, ми, може, будемо їх об'єднувати зараз з тамтим роєм. Щось я собі так подумав, що нащо це чекати, заки вони розвинуться, да? Якщо ми можемо їх об'єднати з тим, і вже буде реально повноцінна сімейка, котру можна буде вивозити кудись на медозбір. Вощинку вони так ото обсиджують, але ще не потягнули.
Так, далі що у нас тут? Тут у них я давав сушнинку, щоб матка поклала вже яйця. Я не скажу, що вона поклала яйця. Та ще їх немає. Це от найважливіше, чи кладе маточка, чи не кладе. Так, ще одна тут є вощинка, чи то вони потягнули, чи то я їм давав чуть підтягнуту, не скажу. Я їх не позначаю, того не знаю. Так, тут у нас є така рамочка з нектаром. Ну і тут вони почали вже тягнути якусь вощинку. Тобто, ну, маточка не кладе, але і бджоли сильно крилами не машуть. Можна їх тут сильно не чіпати. А як себе почуває оцей інший рій? Угу. Ну тут бджілки, бачите, набагато менше є. Я, напевно, що реально буде набагато ефективніше їх об'єднати в купку. Це зайва просто трата вулика, як на мене, тримати оцей рій окремо. Вощинка у них тут є така сяка. Якраз оцих от декілька рамочок бджоли там і не вистачає. Сушнинка. Ой, якраз сонечко зайшло, і я не побачу, чи є в них тут яєчко. Ага, от я бачу, маточка в них є, а маточка в них, я бачу, не плідна, швидше за все. Бо щось вона квакає і розміром вона досить таки мала. Ну ясно, видно, що тут не плідна, що там не плідна маточка є у них. Зрозуміло. Значить, швидше за все, що ми так і зробимо, я їх об'єднаю і це буде найкращий розвиток подій. Так, друзі, хочу вас попросити, дуже-дуже сильно хочу попросити, будь ласка, поставте лайк цьому ролику, підпишіться на канал, це дуже підтримує канал, те, що я роблю, адже без вас цього всього швидше за все не було би. Адже мені дуже подобається ділитися з вами тим всім, що відбувається на пасіці. А від вас хотілося б, якби ви поставили лайк і підписалися на канал. Це було б найкращою допомогою для розвитку каналу. Дякую вам, що дивитеся, і до нових зустрічей.